Ось це припинення вогню має нам дати час для напрацювання питання гарантій безпеки, яке важливо, яке є першим питанням в укладанні і умови укладання довготривалого миру. Ну і подальші кроки, які мають бути зроблені обома сторонами для того, щоб цей мир став сталим. На сьогоднішній день Україна показала, що вона готова до миру, вона готова на перші кроки для е, тимчасового перемир'я на тридцять днів. Перше, це е, показує стабілізацію і покращення взаємовідносин з нашим стратегічним партнером. Друге, це конкретний е, крок до припинення вогню, до повномасштабного, е, якщо можна так сказати, е, миру. І третє – це конкретні кроки, як його реалізувати, тобто через е, обмін е, військовополоненими, через поки що тимчасове припинення вогню. Якщо воно не буде порушуватися, я думаю, що воно може перейти на і постійне в постійний мир. Е, питання залишається за Росією. Якщо Росія говорить про те, що вона не готова або не приймає ці умови, ми розуміємо, що весь тягар відповідальності перекладається на Російську Федерацію. І далі адміністрація президента Трампа, я думаю, що має важелі впливу на Російську Федерацію, в тому числі через санкції, в тому числі, наприклад, через посилення військової допомоги для України. Подивимося за результатами якраз таки їхніх дій. Я думаю, що ми маємо почекати все ж таки відповіді від Російської Федерації. Я не виключаю того, що будуть якісь додаткові умови, але ви бачили той перелік питань, які були погоджені з американською стороною, нашою українською делегацією, там і про обмін полоненими, там і про обмін цивільними полоненими, як умову, в тому числі першого е- кроку до припинення вогню. Якщо з Російської Федерації, зі сторони Російської Федерації будуть завідомо не, умови будуть, які завідомо неможливо виконати, ми будемо розуміти, що Російська Федерація просто або затягує час, або не готова до мирних переговорів.